сорок дев'ять.
У мене п'ятдесят.
Подивіться. Доброго дня всім. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку та управління комунальної власності Олександрійської сільської ради. Присутні е, три члени комісії: Світлана Чапля, Парфущук Ольга, Гапончук Микола. Запрошені у нас Ірина Зіщук, начальник фінансового відділу, Вікторія Радчук, начальник служби справ дітей, і Марія Ярошевич, начальник відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Олександрійської сільської ради. До порядку денному включені е, слідуючі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про затвердження положення про службу у справах дітей Олександрійської сільської ради. Третє. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Олександрійської сільської ради. Прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати порядок денний? За? Проти? Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Ірина Зіщук, начальник фінансового відділу.
Станом на перше червня сума перевиконання складає один мільйон вісімсот п'ятдесят одну тисячу двісті вісімдесят чотири гривні дев'яносто сім копійок. Розглянувши клопотання наших головних розпорядників коштів, планується кинути дану суму перевиконання на такі заходи. Зокрема, для придбання програми для бухгалтерського відділу в сумі сорок п'ять тисяч, на її обслуговування протягом року тридцять тисяч, для придбання комп'ютера в бухгалтерію тридцять тисяч, на виділення матеріальної допомоги сто тисяч, також на поточні видатки, зокрема для придбання сміттєвих баків комунальному підприємству «Вольфар» двісті тисяч, для виготовлення генерального плану села Сергіївка та Кустин дев'яносто дев'ять тисяч дев'яносто шість гривень, чотириста тисяч для проведення поточного ремонту вулиць села Козлин, це, зокрема, Федюри, Лісова, Лесі Українки та Тиха. Також залучаємо залишки коштів екологічного податку в сумі п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят вісім гривень, який склався на перше січня, і також кошти від перевиконання екологічного податку дванадцять тисяч шістсот двадцять дві гривні. Зокрема, ця сума сімдесят тисяч буде направлена для очищення джерел нашої громади. По закладах освіти на новоукраїнський садочок для ремонту дорожки при вході двісті тисяч, для придбання дитячих майданчиків сто тисяч, Олександрійському ліцею на ремонт туалетів двісті тисяч, Козлинська гімназія для ремонту коридору двісті тисяч, Пустинська гімназія для придбання меблів в клас дев'яносто тисяч і тридцять тисяч на двері із встановленням у спортзал.
Котівський ліцей десять тисяч на вікна в котельню, там не вистачає коштів, щоб для їх заміни, і тридцять тисяч на придбання дошок для зміни підлоги в класах і для ремонту вуличних лавок. Заборський ліцей сто тисяч для ремонту стелі в їдальні, чотири з половиною тисячі на придбання сценічних костюмів по культурі і п'ятдесят тисяч на придбання матеріалів для ремонту пам'ятків. Також, відповідно до листа головного розпорядника коштів, залучаємо кошти спеціального кошту, фонду від перевиконання в сумі півтора мільйона для співфінансування шкільного автобуса. Ось такі пропонується зробити, розпланувати дані кошти. Загалом в нас залучається по загальному фонду один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, по спеціальному фонду бюджету розвитку один мільйон шістсот тридцять три тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень, кошти спеціального фонду екологічного податку від перевиконання дванадцять тисяч шістсот двадцять дві гривні і загалом залучаємо залишок екологічного податку, який утворився на початку року, п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят вісім гривень. Перед засіданням бюджетної комісії додатково надійшло клопотання відділу освіти, культури, молоді і спорту, які просять допланувати кошти на по коду програмної класифікації сорок шістдесят на суму десять тисяч. Це для придбання фарби, щоб провести ремонт в будівлі, де де займаються наші оркестранти. Ось такі пропонуються внести зміни.
Є питання до Ірини Михайлівни?
Немає, все добре.
Але я хочу ще сказати, що на нашу адресу постійно приходять листи звернення, питання від військових частин, з різних частин приходять. Деякі приходять в електронному вигляді, деякі поштою на адресу паперовому, що в електронному, що в паперовому, ми всі реєструємо їх, але зважаючи на дану ситуацію, що у нас ну, не вистачає фінансового ресурсу, то на даній сесії немає суми коштів, якої спланувати для наших частин.
Прошу голосувати, хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект. За, проти, утримався. Дякую. Слідуюче питання про затвердження положення служби у справах дітей Олександрійської сільської ради інформує Вікторія Рачук.
Відповідно до постанови п'ятсот двадцять вісім вносяться зміни до порядків дев'ятсот п'ятої постанови та вісімсот шістдесят шостої, в якій на нас повноваження передаються з районних служб у справах дітей по усиновленню. Тобто ми вже будемо займатися всім усиновленням. На даний момент у нас не були повноважень, але вже передали нам.
Тобто збирати документи, ставити на облік усиновлювачів, вести єдиний електронний банк даних усиновлювачів, усиновлених дітей, усиновителів. Ну, ці всі повноваження нам треба прописати в положенні, тому вноситься зміни в положення в зв'язку з даним прийняттям постанови. Всі повноваження щодо усиновлення будуть вже в нас. Ну, через то в новій редакції, тому що додавалися тут різні пункти по всиновленню, деталі по, по пунктах. Так? Ну, все, що стосується усиновлення, вже буде на сільських передано сільським селищним, вже передані справи нам, а тепер вносимо ще зміни положення.
Які перебували на обліку в районі, так?
Так, так.
Тепер уже вам видали справи. І багато справ?
Це така конфіденційна інформація. Тільки можу сказати по усиновленню, ну, по цих так, так, так.
Ну, але є, є справи такі, так? Це від жителів нашої громади, так, які стоять на обліку.
Да. Є, що стоять на обліку, да, ось.
Угу.
Діток зараз немає на обліку, але в нас, оскільки на території нашої перебуває заклад, е, Центр соціально-психологічної реабілітації, ті дітки, які знаходяться в центрі, також ми надаємо висновок стосовно усиновлення і по відношенню до них. Тобто, можуть бути не наші батьки, ну не наші усиновителі, не наша дитина, але висновок про доцільність усиновлення надається нашою службою, оскільки даний заклад знаходиться на нашій території.
Угу.
Там зазвичай всі діти беруть з того закладу. Ну, у нас ще навантаження плюс заклад.
Тобто, якщо наші, як на, якщо наші батьки, то вони можуть усиновлювати з будь-якої громади дітей.
Да. Ну да, да.
А ми ставимо на облік дітей нашої громади і батьків нашої громади.
Так, але перш за все, якщо ми ставимо нашу дитину на облік, то перше за все повідомляємо наших,
Угу. В першу чергу.
так, хто стоїть на черзі, а тоді вже повідомляється. Але дітей зараз у нас, дякувати Богу, всі під опікою, немає на усиновлення на даний момент. Всі знаходяться під опікою. Тобто статус діти наші всі під опікою. Родичів там влаштовані.
Є питання до Вікторії Святославівни? Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? За? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Олександрійської сільської ради. Інформує Ірина Сищук.
Відповідно до Податкового кодексу, п'ятнадцятого липня органи місцевого самоврядування затверджують місцеві податки і збори на даній території. Також ми в свою чергу плануємо затвердити місцеві податки і збори. Змін як таких в нас по ставках не відбулося. Ми, вивчивши податковий кодекс, ми і типове рішення про місцеві податки і збори вносимо зміни в текстову частину положень податків і зборів. Тобто прописуємо статті Податкового кодексу. Не описуємо саму статтю в рішенні і в положенні, а пишемо тільки, спираємось тільки на статтю закону, до якого податку воно відноситься. Це одне. Ставки по земельному податку не змінилися, ставки по податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки не змінилися, ставки туристичного збору не змінилися, ставки єдиного податку для фізичних осіб першої, другої і другої групи не змінилися. Тільки відповідно до статті двісті вісімдесят другої Податкового кодексу пільги зі сплати земельного податку деяким категоріям юридичних осіб скасовано. Ми привели у відповідність додаток сьомий, де надання пільг зі сплати земельного податку, уже включивши ті категорії, які згідно Податкового кодексу.
Є питання? Ірина Михайлівна? Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати